Америку. А як Європа включилася, то тепер він навпаки заявляє, що я хочу напряму говорити з Україною, а не через посередника.
Він вообще цей кадебіст, він ложив на Європу, блядь, конкретно просто.
Да, ми бачимо, як він ложив на Європу, що аж боїться з ними сісти за один стіл.
Та він не хоче з ними, навіть він їх не вважає собі ровней просто.
Ну, це він так каже. Але це не, насправді зовсім не так.
В нього задача головна — це тримати Трампа на переговорах. Все. Все, що
Тому що Трамп більш ручний і зговорчивий, а Європа не буде з ним домовлятися.
Ручний. Так він, ну, Європа його просто боїться, сситься аж.
Вже ні. Вже тепер він боїться.
Ще.
Тому що Європа підтримує сторону України і наші інтереси, а Америка нагинала нас в перемовину.
Ну, ви розумієте, що ми нуль. Ніяка Європа нам не поможе зараз. Нічим.
Зевс, Пуйла давно нема.
Да. Кого?
А тройники,
Ну, оригіналу нема.
Да, оригінала нема давно.
Я поняв, поняв. Ви в цю теорію вірите, да?
Ні, я не вірю, я знаю.
Ага.
Да. Бачиш?
Ви цього, напевно, як він передивилися?
От Ні, послухай мене. Може, мене вже й не буде, ну, це время, може, вже й не буде, це ж таке діло. Сьогодні є, завтра нема. А ти потім згадаєш, що я казала, що пуйла давно нема, і це розкриється.
Мгм. Ви цього переслухались, як він, а ну нагадайте.
Да. Після того, як не стане Трампа, от побачиш.
Є там такий.
А Трамп знає, що це не пуйло, що його вже давно нема. Він це все прекрасно знає і бачить.
Добрий день. Кого не бачила?
Привіт, Юлічка.
О, опять
Чого грається?
Юлька, давай, давай тапай, блядь.
Та тапаю.
А мені можна тапати?
Я не бачу, що ти тапаєш.
Ну, тапати є, ну так, якщо у цьому тут.
Модером можна.
Гена, мені можна тапати?
Ні.
Привіт, кого не бачив.
Ні?
Привіт, Альфа.
Привіт, привіт.
Юлічка, ти всім розказала, де ти була і це?
Що, з тобою була?
Кого
Звичайно, що ні.
Як ні, як ви весь час прийшли? Як ні?
Та ми разом її шукали по
Ага.
Алі. Ну,
Сразу такий, ти всім розказала?
Всі її шукали.
Ну да, ти всім розказала, що ти була і іменно з Альфою, так?
Отак воно і розповсюджується слухи.
Да, сплетни.
Да.
Юля, а з Центаврою коли будеш?
Що?
З Центаврою коли будеш? З Альфою була вже.
Як то з ким я вже в тому тіктоці, тільки мене не цей. Не сватали.
А на мене обіжається, бачиш?
Що ви, як у вас справи? Розповідайте. Як у вас погодка?
Та як у вас?
У нас холодно, дощ.
Дощ, ну.
Дощ.
А бачили,
От і поговорили, да?
Да, а в Карпатах сніг, бачили?
А в Карпатах сніг.
А, у нас ще град. І дощ, і град.
Да, казали, що у вас там град хороший. А в
Ну, у нас ще не так якось побило, а во Львові то геть там залило.
Ні, у Львові ні.
Ні?
Ні, в самому Львові ні.
Франківськ.
Днів 4 назад.
Нічого Франківську не заливало. Що Франківськ?
Тоже не залило? Ну, а де залило?
Ні, Львівська область, от я знаю, ну, Городок, наприклад, скільки там, 30 кілометрів, там град і зливи, ну, от воно так, знаєш, десь навколо кружляло.
А, Львівська область. Угу.
Ну, десь по області було, так.
Горах сніг випав, оце випало.
Ого.
У Львові не було, тому що моя тітка живе у Львові, то там не було. А поряд, да.
Ні-ні, ну.
А поряд було.
Поряд. Та. Одеса тут?
Да?
Ага.
Одеса.
Ага.
Ага.
Топаю.
Да, да.
Він там десь із-під одіяла каже, ага.
Одеса, я хочу цей рапорт написати на відпустку. Завтрашнього дня. Можна?
Через 3 місяці. Через 3 місяці.
Надовго?
Плюс, я понял.
А довго?
За місяць часу я можу перейти в другу бригаду. Все, я зрозумів.
Да.
Дякую. Вибачте, Вибачте, що потурбував.
Хто вас відпустить?
Радий був допомогти.
Інна, Віталій.
Треба було, так?
Він же в Карпати зібрався на лижах кататися.
Ну да.
Хто?
Диви на нього.
Хто?
Альфа.
Я на лижах?
Ну,
А бач, вона все про тебе знає. Де
А де? Я на лижах.
Відпустку каже.
Ні, на лижах ні. Я тільки на бігових. Кататись на лижах з гори не поїду, тільки на санях. Або сані, або бігові.
А ці, як їх, сноуборди?
Або на целофані, да?
Ні, поняли, знаєте, я на целофані, мені було років так 15, проїхався з тренування, ми йшли і сів на кульок, в якому ну, одяг був. І так
І на камінчик.
І так мене копчик довго болів.
Да.
Ну, ще на надувній, на цьому, на колесо, на тій резині ще да. На плюшках, ті плюшки, чи як їх там називають.
Ага, ага.
Скати, ну, ще плюс-мінус.
Боже, як згадаю, які були сніги. З гори котимося, мама рідна, закотишся так, що тебе не видно в снігу. Вилазиш весь повністю. Ой.
Так, колись була зима зимою, морози були 20, 25, 30, а зараз вже все змінилося.
Да. Забудемо за це рипіння снігу, який рипів під ногами так приємно, що... Ой, душа болить.
Так що, Юля, де ми були тоді? Ладно, де ми були, бо пам'яті
А, о, таке признався.
У мене як цієї рибки Дорі, 5 секунд і пам'яті немає.
І забув, да? Ага.
Зізнався таки. Ох, і хмари йдуть такі, тяжолі.
А в нас і хмари, і дощ, і сонечко, якось все на купу.
Да, у нас теж якраз сонце зараз піднялося. Якраз проблискує. Хмари чорні.
Чорні хмари. І важкі.
Одеса вам вас білочками закидують.
Я думаю, що на всіх де білочки, бо на всіх не вистачає, а вони всі в Одесі.
Все собі лишив. Правильно, правильно.
Сьогодні там заходила, ну, проходила, шукала вас. І знайшла теж в Одесу, там жінка прийшла в магазин, а там в магазині російські ціни стоять. І написано руськими 100 рублей, там ще там, ну що там, ці, що там. А вона каже, що, чого це у вас ці ціни? Ще не поміняли. А коли ж вони стали? Така вони завжди були. Це правда чи ні?
Де?
Я щось не вірю.
В Одесі.
Та де? Ніякий, як може бути в Одесі?
Ну, я не знаю.
Та ні.
І я не вірю.
Пані Галя, повірте, знаєте, вони зараз можна зробити в інтернеті все, що хочете.
Не знаю.
От приклеїти, Ну,
Ну, я зрозуміла, я ж кажу, не знаю, правда чи ні, ну Бачила, жінка питає, чого, а вони там по-русски балакають у магазині, а вона з ними на українській.
неправда.
І каже, ви бачили таке?
Може, це просто, знаєте, як це давним-давно, якісь давні, придавні, придавні відео, і типу як запис був.
Монтаж.
Не знаю, може бути.
Ні, тому що у нас останній раз рублі були ще при Радянському Союзі. Тому
А, ну все, то тим паче.
Ну, при Радянському Союзі у нас такого вибору не було, ти скажи, а там вибір хороший.
Ну, тому це зроблено, скоріш за все, знято в рашці якогось там зрадника переселенця запросили, Україна все.
В якомусь магазинчику для провокації.
Можливо, не знаю. Ну там вибір такий, як зараз у нас усе в магазинах є. Тільки
Так, а у нас, думаєте, туди не возиться, як Рошен? <laughs> Ну,
У мене до вас запитання всіх. Що ви чекаєте від 15 числа?
А що буде 15? Буде 16 наступне.
Ні, 15 числа має відбутися зустріч в Стамбулі, в Турції.
А, то не буде ніякого там зустрічі.
Альфа, ми не бачили порядку денного, тому важко щось коментувати.
Ну, порядку денного не буде, домовленості точно ніколи не буде, але дуже цікаво мені, дуже чекаю, щоб, звичайно, я не думаю, що він приїде.
Ну, Ну, якщо європейські буде там ці всі представники, хто був у нас в Києві на днях.
Ні, європейських не буде. Наскільки я розумію,
Зачекайте, приїде якийсь другий, третій або четвертий двойник. Ну не смішіть.
Лошаков.
Да.
Коняков оцей приїде або
Ні, ну, шестерки, якщо його приїдуть, то Зеленському однозначно з ними розмовляти.
Ні, я маю на увазі Путіна двійник. Не приїде особисто Путін, не приїде.
Номер один.
Я сумніваюся, що Путін приїде, да.
Ну і Трамп каже, що може прилетить на зустріч, кстати.
Угу. Я бачила таку новину теж. Але ж Трамп це таке ляпнув і потім, а я що таке казав?
Я забув.
Так, я не пам'ятаю.
Рибка Дорі.
Угу. Так, там ще одна секунда і все забуває. Там принцип такий по життю.
Наобіцяв, наобіцяв, а потім різко забув.
Угу.
А я не пам'ятаю, значить, такого не було.
Мені подобається, як зараз викладають гостей, які були так же, як Зеленський, у нього в цьому кабінеті на зустрічі, там представники такі, типу, як східних якихось країн і так далі, і чомусь не було їм питань з приводу костюму.
Да,
Та, ну, вони зрозуміли, що вони обкакались на весь світ з цим, ну, що це все було неправильно. Вони самі себе опустили нижче плінтуса. Ну, реально.
Так.
А Зеленського підняли на п'єдестал.
Да, так і є. Тобто він зробили йому рейтинг. Ні, ну це, звичайно, це мене так само обурює. Як би я не ставився, наприклад, як би я не ставився до Зеленського і так далі, на сьогоднішній день я закриваю писок, бо це є президент держави, який же ж і мене представляє по всьому світу. Ну, в мене може бути до нього багато питань, Але ну, він мене представляє, то якого хера ви питаєтеся в нього?
Питань, так.
І зразу мені сподобалося, показали Черчилля, де не було виборів 30, 10 років під час війни, ніхто не задавав питань, чому він там не в костюмі. Ну, і вони позрозуміли, що вони просто лаханулися. І після того всього Трамп вже вимушений сказати, що він типа якось там підбадьорити, десь щось так, ну, імпровізацію зробити. Та ти лох педальний. Яка імпровізація? Ви показали своє істинне лице.
Та то вже знає, Оправдовувався. Це вже було виправдання.
Це в кого? О. Ви ж показали своє істинне лице, та і все. Ну.
Да. А ви бачили, як Зеленський бровою отак зробив, уверх підняв її, коли він сказав?
При словах, як він сказав, що ну мене ж поважають у світі. Зеленський так, ну, а то ж американське шоу сміялися над цим.
Ну, да,
Каже, ну, в принципі, думай, думай, що тебе поважають.
Зазвичай опонент переходить на особистості, коли йому більше нічим крити. Ось і все. То Трамп в той момент показав свою слабкість, тому що, перейшовши на особистість, в чому він одягнений, він показав свою слабкість. Ось і все.
Джоді Венс, Джоді Венс взагалі не мав права відкривати рот.
І обісрався.
Мав ще би право, це Рубіо. Но не Джоді Венс і не більше якийсь там журнашлюх з якоїсь там газети. Тим більше ну,
Ну, тому що це ми з вами розуміємо, а вони порушують ці правила, у Трампа ж нема правил. Він дозволив от їм це робити. І все.
Да, дипломатичний етикет.
Так, вони не дотримуються його, але він питає про етикет від інших.
Ну,
Да, просто Трамп не чекав такого, що ще Зеленський скаже, що я в карти не граю.
Так, да. То він ще й там і матюкнувся.
Да, вообще, взагалі ця фраза в мене є у вірші, і я її в книжку уведу в другу.
Угу.
Це, мені ця фраза вообще.
Ну, люди А наших читаєш, ну, скільки я вже так, знаєте, поки є ще час, так ходиш десь, ти говориш, пояснюєш, кажеш, ну, слухай, Ти дома одне, коли ти виходиш, у тебе є сім'я, ти виходиш на вулицю, ти дома сваритесь, сваритеся, там не знаю, що ви там робите, ви виходите на вулицю, ви не виносите, нормальні люди не виносять сміття зі своєї квартири на люди.
Да.
Ви прийдете додому, сваріться знов скільки хочете. Але ви ж
Ну, це помилка більшості українців, які за кордоном зараз, і вони починають оце хаяти президента. Мені сьогодні британці, ну, там ми зустрічі проводимо для наших українців. І британка спитала у мене, а як ви відноситесь зараз там до Зеленського, який рейтинг от був і так далі. Кажу, знаєте, у нас, на жаль, розділяються думки, так, а це часто пов'язано саме з його оточенням, навіть не стільки там до нього особисто, так? Але він зараз веде правильну зовнішню політику, це перше. А по-друге, ми не маємо права жалітися, тому що у нас зараз нема вибору. Якщо ми зараз почнемо бастувати чи там, да, не підтримувати його, ми тільки заграємо на руку ворогу.
Да.
Все. Це наша думка, ми її тримаємо при собі. Але ми всі рухаємося якби, да, до однієї цілі. Все. Це найголовніше зараз.
Ань, в мене до нього, наприклад, дуже багато питань, які хотілося би задати. Я завжди
Да,
У нас
кажу, дивіться, пріоритет – це є зовнішній ворог.
я теж. Але.
Поки ми не закінчимо з ним, я не зможу йому задавати, тому що я дивлюся, ми дивимося, от стоїмо, дивимося на ворога, що він робить і що буде робити. А влада в нас, от Зеленський там ззаді. Розумієте? Або є два варіанти. Або ти кидаєш тут, ідеш туди, вияснюєш, тоді ти можеш лишитися свого життя, твої близькі рідні і лишитися держави. Тоді тобі взагалі вже нікому не буде задавати цих запитань.
Все правильно.
А в нас люди зараз, які почали вилазити, ті самі панчаки, це все такі, як ті Назарчики, це все люди, боягузи, які прикриваються, от вони починають гнати, гнати, гнати.
Угу.
Я не маю нічого питань, та йдіть, ходіть, дивіться, є дуже багато внутрішніх питань, які ви можете вирішувати кожен в своєму місті. Ну, ніхто ж вам не забороняє. Але коли йде до зовнішньої політики, от ви говорите, він не керує всією державою. Дуже багато людей, це міський голова, там держадміністрація кожного міста, депутати, навіть сільради депутати є. Ну, вони ж на місцях вирішують. Що ви вчепилися вже до самого-самого, скажімо, верхнього, якщо він цього не вирішує? Але ви...
Так він не вирішує, тому що у нас працює самоврядування, і центральна влада не впливає на багато процесів.
Так. Вони прикриваються війною тим, що вони боягузи, вони не хочуть щось робити для держави, для захисту держави, і вони прикриваються: я не йду, тому що я не хочу воювати за гроші Зеленського. Я кажу, ну ти довбойоб, блядь, чи як тобі сказати ще, і за які його гроші?
Я тобі поясню, дивися, оце я так, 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 згідний, згідний, але я не піду, бо за гроші. Кажу, так скажи, хто ти є, і не мороч мені, кажу, голову. Ти маєш признати, стань в зеркало, подивись, скажи, я от чмо таке в своїй державі, я чмо. От просто як людина, ти не маєш взагалі нічого до цієї держави, ти маєш взагалі виїхати і лишитися того паспорту. Поклав паспорт, і тебе немає. Бо мені держава, бачите, там нічого не дала. Ну, <laughs> тут ви смієтеся.
Да. Чемодан, вокзал, Раша. Все.
Це просто жах. А в любу країну, от приїжджають люди, приїжджають в другу країну. Ви на що розраховуєте? Що вам хтось щось дасть? Ні, ви маєте працювати, ви шукаєте роботу, шукаєте кращу роботу після цього. Та ніхто вам в житті цьому просто так нічого не дасть. Це одиниці, яким випадає виграш один з мільйона.
І то вони його присирають.
Ні, Альфа, я вам скажу, дивіться, я як волонтер працювала багато з ВПО нашими, і я знаю, скільки вони отримали, яким важким шляхом, так, ці копійки у нас. І коли люди тут жаліються, яку їм маленьку допомогу дають і підтримку, я кажу, ви не жили на 2000 гривень, при тому, що вам ще треба ж за житло заплатити, <clears throat> так, і, наприклад, у нас в місті давали.
Аня, Їх уже нема давно, ті 2000 гривень.
Ну так отож, ну, понятно, що по громадах і це вже забирають. Але хоча б коли це було, кажу, ну, вибачаюсь, закривайте свої рти, ви невдячні, кажу. Тому що коли приїжджає сім'я з Херсону, чоловіка вбили, і вона з дитиною приїжджає, це благо, що там сусідка наша, ну це її подруга, вона її впустила до себе в квартиру, тому що вона виїхала, чоловіка вивезла <clears throat> за кордон. Їй було де жити. У мене був центр, ми, окей, одягнули їх там, да, з дитиною, а працювати, а дитину вчити і так далі. Ось, так, і побудувати заново своє життя. Ви приїжджаєте, вам дають все, безкоштовну медицину, безкоштовні курси мови, будь ласка, food bank и, там, да, якісь charity там, і так далі. Ну, все тобі, бенефіти якісь тобі дають.
А їм мало. Чим більше їм даєш, тим більше їм мало, да?
Їм мало. Так. І мені держава нічого там не дала, і я нічого не повинен. Так відмовляюся від громадянства і живу тут.
Так, а потім вони ще кажуть, що та держава вже їм винна. Тобто вже не просять допомоги, а вже тепер, да.
Вже дві держави їм винні. Люди ніколи не дають нічого іншим, чекаючи, їм хтось щось повинен. І вони живуть з цим девізом по життю.
Їм дають допомогу, але вони думають, що це буде на постійній основі до пенсії, навіть ще на пенсію вийдуть. Ну так воно не працює в цьому світі.
Ну, а таким дуракам так і везе.
І везе, бо та вони потім ображаються, вертаються, наприклад, в Україну, тут починають жалітися, потім їдуть в іншу країну і там далі получають. І отако катаються.
Да. Казав мій зять, він у Германії, оце ж лікується від раку. То казав, каже, у нас там єврей є. Він каже, получає в Ізраїлі, получає в Германії, поїхав в Великобританію, поїхав в Канаду і кругом все получає. От тобі, пожалуйста, я ж кажу, таким дуракам
Дорогу навіть не треба.
Ну, це дивно. Я вам скажу, що британці не дають. Якщо людина вже десь була більше місяця в іншій країні, то вони лишаються допомоги.
Ну, може, там Британія, не знаю, може там ще якась країна. Ну, він каже, куди він не поїде. І каже, я його питаю: "Зося, ти де був?" А він: "Та я он там був, одихав там, потім там". Кругом йому
Анютка, вони просто Британію тримають напослідок, знаєш, щоб там вже затриматись, <laughs> всюди переїхати, а тоді вже в Британії залишитися.
Знаєте, я завжди кажу, що людина завжди до хорошого привикає дуже швидко. А друге, це людина така істота, яка до всього привикає, до любих умов. Просто от сам по собі знаю, в яких би умовах не було, приїхали, от ми приїхали в Чорнобиль. От в сам центр Чорнобиля, хати, от будинки стоять, там двохповерхові, п'яти, де хочеш, да? Вибирай. Приходиш, ага, нема ні вікон, ні дверей. Так, там знайшов, там знайшов, вікна зробив, двері зробив, шуруповерт, саморізи, все зробив, фотку скинув. Як? Я кажу, ти розумієш, кажу, що ти собі сам не застелиш, не зробиш для себе якийсь благоустрій так, як ти хочеш, для тебе цього ніхто не зробить. Але коли тобі починають давати просто так, люди привикають і думають, що це на постійній основі. Але вони помиляються. Все рівно тобі треба буде рано чи пізно йти працювати. Так якщо тобі допомагають в той час, ти шукай собі роботу, вчи мову, ти в чужій державі. В тебе є терміни, за які тобі там будуть платити. Далі тобі не будуть платити. Найди роботу, вивчи мову, ну працюй. Ти офіційно будеш працювати, ти не будеш як той нелегал. Ти будеш постійно працювати на постійній основі офіційно, ти будеш отримувати нормальну зарплату. І цього мало. От мало.
Да, це ви в Чорнобилі, чи що? Чи хтось у вас у Чорнобилі?
Ні, ми були в Чорнобилі, потім вже.
А? Ну, а там Славута, а в Славуті були?
Ні, в Славуті не був.
Ой, там же ж так гарно, як там гарно. Я там працювала.
Я навіть в Прип'ять не встиг. Ми не встигли поїхати в Прип'ять, ми планували, тому що ганяли бульбашів. Ми бульбашів за 2 кілометри, ми біля кордону, ну, пости, да, от проходили там, бульбашів ганяли.
М.
Кажуть, переходьте до нас, станете чіпсами.
<laughs>
Ну, і ми не встигли просто в Прип'ять, я хотів дуже цей попасти туди.
Ой, у Славуті там така красота, там ліса. Там отак їдеш, їдеш, і так різко раз, і місто. Я місто ж тоді було ще, тільки воно розстраювалося, молоде, гарні дома, там все, ні, там і дитячі площадки були такі, і все. І молодь була, одна ж молодь, стариків геть не було. Самий старший був, по-моєму, чи 47, чи 46, ну точно щось не пам'ятаю, до 40 щось, чи трохи більше 40. А так взагалі була одна молодь. Там таке гарне місто, що.
Там все заросло.
Да.
В Прип'яті ловили рибу. Кожен день щука по 8-10 кілограм. По одній, по дві. Ліси там позгорало, дуже багато пожеж було. Ну, звичайно, що їх там ніхто не гасив. Оленів, кабанів, ну, стільки, вовк вийшов, каже, пацани розказували, 10 метрів, так подивився і пішов далі в ліс. Ну, живності дуже багато.
Бо йому було що їсти. Да,
Ну, а зайшли в село ми, мене медик попросив, каже, давай пройдемося, каже, прогуляємося. Ну, пішли ми, сіли в машину, проїхалися там пару кілометрів. І йдеш, от ліс, ну, ліс все заросше, а дивишся, там хатинка, там хатинка. І я попав в Радянський Союз. У мене навіть відео, я знімав відео, <laughs> ну, цікаве, те, зошити там, вітаємо з 1 травням, там газета така, то там за 80 якийсь рік, там, ну, коротше, Радянський Союз.
да.
Пічки такі ще старі, ці пічки, в яких ще і хліб там пекли. Ну, коротше, там так цікаво просто.
Да.
З одної сторони цікаво, а з другої сумно.
Ще й як сумно.
На секунду переб'ю, Гена, ти тут, або тебе Коля кличе? Певно, що ні.
Гена пішов.
Все.
Да.
Юля, розповідай щось.